Раді вітати вас, шановні друзі. Вашій увазі пропонується огляд поєдинків четвертого туру Ліги Silver Північної конференції чемпіонату Києва в дев'ятку п'ять на п'ять. Чотири лідери на горі турнірної таблиці, два очікуваних, один також подиву не викликає, ну і найбільше продовжує дивувати Лінкос. Скіф та Троя здобувають чергові перемоги, інша Троя перемагає Бандерлону перед Троєщинським дербі, поразка Меридіану. Про це все та багато чого іншого дізнаємося з вами просто зараз. Це після гри, тож поїхали. <clears throat> Перед матчем здавалося, що Київ ен ка ес зможе, але, на жаль, для нейтрального вболівальника не вийшло. При цьому Київ ен ка ес мав моменти, так само, як і Скіф, окремо треба. <clears throat> Окремо треба відзначити нову форму. Скіфу я щось не пам'ятаю, щоб у них така була. Виглядає просто, але стильно. Рахунок у матчі відкрив Іван Плешаков, який б'ється за звання найкращого бомбардира сезону. Жила покотив, Плешаков забив, там ще й відкладений фол зафіксували. Київ ен ка ес відповів своїм моментом, Щирба у дальній кут не поцілив, був ще один удар здалеку. Не забиваєш ти, забивають тобі, це всі давно знають, що й підтвердив Дмитро Лук'янчук на сімнадцятій хвилині, подвоївши перевагу Скіфа два нуль. Пройшла всього хвилина, як Іван Плешаков оформив дубль і знову асистував йому Жила. Ну а на дев'ятнадцятій хвилині нарешті вдалося забити Київ ен ка ес, удар здалеку Дмитра Андрійченка пройшов, і могло здатися, що якась надія там десь далеко замайорила для Київ ен ка ес, але на останній хвилині команда пропустила вчетверте.
Тепер вже Плешаков відплатив Жилі, віддав на нього гольову, а Жила поцілив у дальній кут чотири один після першого тайму. І говорити тут про якийсь камбек або боротьбу в таймі другому було сумнівно. По перерві команди продовжили створювати моменти, гра була відкритою, від воріт до воріт, швидкості пристойні, тож попри поразку варто Кіф ен Кес, можливо, і похвалити. Єдине, що треба своє забивати. Ну, коли на двадцять дев'ятій хвилині відзначився Олексій Потапов, то все остаточно в цьому поєдинку стало зрозуміло. Крапку в матчі вже на останній хвилині поставив Іван Плешаков. шість один, Скіф знову перемагає. Троя була фаворитом у матчі з Ево, та що там казати, Євгеній Ільченко та компанія майже в кожному матчі в цій лізі будуть фаворитами. Деякі команди продовжують жалітися, що Троя тут робить, ну а Троя тут б'ється за чемпіонство. Данило Бугаєнко, хто як не він, на третій хвилині вивів троянців уперед один нуль.
Закріпив перевагу своєї команди дві хвилини по тому Максим Ходак. Гравці Ево задивилися на собаку і прогавили дальній удар Владислава Никоненка. три нуль. Троя розпочала, як і годиться фавориту. В першому таймі в Ево моментів було небагато, але десь бодай один гол команда мала точно забивати, але іноді підводила реалізація, в інших випадках чудову гру в рамці демонстрував голкіпер суперника. Ну а на початку другого тайму знову відзначився Владислав Никоненко. Як і перший гол, другий теж став крутим, навіть крутішим, класний удар з лету, і це вже чотири нуль. Ну а потім з другої спроби дубль оформив Данило Бугаєнко. Класно він тут пройшов свого суперника. Спочатку влучив у стійку, а потім вже в падінні від поперечини зумів відправити м'яч у сітку. На двадцять восьмій хвилині третій номер футбольного клубу «Троя» вже святкував хет-трик. На тридцять другій хвилині Ево вдалося розмочити рахунок. Це передачу Олександра Яланського у гол конвертував Віталій Хлєбніков.
Троя без відповіді пропущений м'яч не залишила, і знову класний гол від Владислава Никоненка, на рахунку якого також хет-трик, але тут можна питання поставити воротарю Ево. Класний м'яч забив і Олександр Яланський. Він це вміє робити, ми це знаємо, і він це зробив. Удар у дальню дев'ять. Крапку в матчі поставив Артем Гузенко вже на останніх хвилинах, підсолодивши поразку своєї команди, але Троя перемагає та продовжує крокувати далі. Попереду на команду чекає троєщинське дербі проти іншої Трої.
Друзі, біля мене зараз Євген Яременко, капітан команди Ево. Ну, сьогодні у вас доволі таки серйозний екзамен був проти Трої. Всі абсолютно задають питання, що ці хлопці тут роблять. Ну, так вийшло, що вони зараз в цій лізі. І, ну, дійсно, з такими командами, хоч і тяжко, але це в певній мірі досвід, це знання, це навички. В принципі, проти інших тоді команда буде легше. Як ви, як ви гадаєте?
Ну, я теж вважаю, що Троє рано в цій лізі, але ми бачили, з якими рахунками всіх обіграли, тому ми виходили програти не з великим рахунком, в принципі, сім три, і у нас було реально, як сказав Гардіман, по ікс джі ще моментів на п'ять голів. Справедливості заради, в них теж були моменти. Тому, в принципі, гра по рахунку, тому що вони набагато сильніші, ніж ми. Сказати, що у нас були шанси на перемогу, може і були, якби ми трошки більш організовано зіграли в захисті. Але мені не подобається, що пацани грали проти нас рабоною. Це з їх боку неповага, але вони мають на це право. А ми, типу, завелись тільки в останні десь десять хвилин. З такими командами трошки, знаєте, я думаю, що якби сюди зараз приїхав п'ятдесятилітній Єзерський, вони б в житті не зіграли тут рабону. Ні разу вообще, тому що він би вставив так, що це. Тому я трошки показав пацанам, що треба вставляти, там і Галайтер ж пару вставив, але ну, насправді по грі. Хочу звернутися до організаторів, що треба, мабуть, робити, Макс колись обіцяв, Мамедов, що буде або відбори потім, або рейтинг команд, тому що, ну, чесно, у нас зараз ми трошки віддали Лактіна і Довгаля в інші команди на підвищення, скажімо так, і у нас склад став гірше. Типа, запускатись в найнижчу лігу ми не хотіли, але троє треба грати з такими командами, як Донбас, як Перун, типа, як Радун. Я б подивився, якби троє грав проти Донбаса, проти Науменка Андрія Рабони або проти Радуна. Тобто просто, ну, нам важко було з ними грати. Ну, але це теж, як ви сказали, досвід, тому Я задоволений грою, скажімо так. Самовіддачу не зовсім, але були хороші моменти у нас. Нічого, рухаємось далі. Дякуємо З С У, що ми взагалі можемо грати. Так що всім дякую.
Дякую вам, успіху.
А де голкіпер? Що з голкіпером з вашим?
У нас, а, у нас спина, блин. Подставы, подставы ляпают. Ляпают, мне не дают голы забить. Дал клятвенное обещание, что в этом сезоне три забью. Говорю, так вы мне второй матч уже на.
З перших хвилин Лінкос кинувся в атаку, і вже на одинадцятій хвилині В'ячеслав Гераскевич, звільнившись від свого опікуна на фланзі, відправив м'яч у сітку. Пенотрейд відповів голом Ростислава Яремчука. Удар був несильний, і з одного боку до воротаря тут мають бути питання, але, здається, там мав місце невеличкий рикошет. І знову голкіпер задалеко від себе відпустив м'яч, чим скористався Сергій Павленко. В Лінкосу також знайшлася відповідь. Владислав Юхименко хльостко пробив з лівої за меж карного майданчику, поновивши паритет. Був момент у Лінкосу, але м'яч влучив у стійку. Лінкос продовжував нагнітати біля воріт суперника, і Гераскевич вивів свою команду вперед.
Трейдери здаватися не збиралися, тож Сергій Павленко знову запалив на табло рівні цифри три три. А коли Владислав Юхименко вивів Лінкос уперед, далі вже була справа техніки. Воротарі часто помилялися, чим і скористався В'ячеслав Гераскевич. Підсумку на рахунку нападника Лінкосу покер, а Лінкос знову перемагає з рахунком сім три та продовжує дивувати футбольну спільноту дев'ятки.
Вітаємо, друзі! До мене підходить зараз тренер Лінкоса Юрій Пострелко. Отже, сьогодні нелегкий поєдинок, ще такий вечірній час. Ну, у будь-якому випадку результат позитивний, сім три. Ну, єдине, що є над чим працювати у захисті, тому що, ну, в Пенотрейда в першому таймі було просто безліч нагод. Там і Домбровський непогано попрацював рамси воріт. Ну і в цілому, просто що Пенотрейд дуже часто марнував свої нагоди. Десь уважніше варто грати в захисті, особливо коли е, після ротації, коли змінюється четвірка, ну, відразу не всі швидко входять у гру.
Ну, ви <coughs> перепрошую, трохи з, з голосом трохи проблеми. Е, дивіться, е, від нас очікувати якоїсь якісної гри, ну, дуже ще зарано, бо ми, ще ж кажу, ми команда рівня Ліги Бронз. У всякому разі, ми так себе відчуваємо. Да? І те, що ми можемо тут грати і вже третій поспіль тур, да, виходити з, з якимись заліковими балами, для нас це вже, там, не знаю, якесь досягнення. Да? Тому, безумовно, у нас безліч помилок, є над чим працювати, як і у захисті, так і у завершальній стадії атаки. Але те, що е, ось ці там всі чотири матчі в цій Сільвер Лігі, то, то, що я хочу сказати своїм, своїм хлопцям, вони супер молодці, тому що віддача там не на сто відсотків, на сто двадцять — сто тридцять. Пенотрейд дуже сильна команда, ми дуже її побоювались, тому, можливо, звідти і в першому таймі ми трохи, знаєте, там, ну, просто побоювалися їх. Да? У них там є і четвертий номер гарний, він нам сьогодні, здається, забив, і сьомий гарний теж забив.
Але, як, як говориться, хлопці молодці, вони е, витримали удар, тому що ми вели два нуль, після два нуль от, отримати два два. І така ж гра пішла дуже сумбурна в якийсь момент, але молодець наш капітан забив дуже важливий гол, там третій, здається. Ну і важка гра. Не дивлячись на рахунок, важка гра, дуже непроста команда Penetrate. Тому ми дуже задоволені таким результатом, тому що, ще раз кажу, там десь місяць тому, якщо б нам хтось сказав, що ми можемо з такими командами грати на рівних, да, ми б там не повірили. Тому дякую супернику, перш за все, дякую З С У, безумовно, за те, що ми маємо таку можливість. Дякую на керівництву нашої компанії за те, що вони йдуть нам на зустріч. Ну і, як завжди, дякую всім іншим учасникам змагань.
Дякую вам, успіху.
Агросем відкрив рахунок вже на другій хвилині. Це Дмитро Андрусенко класно пробив за меж карного майданчика, впіймавши воротаря суперника на протиході. один нуль. Закріпити перевагу вдалося всередині тайму. Передачу Максима Возного в гол конвертував Віктор Перевалов. два нуль. Пройшло всього лише дві хвилини, як три нуль на табло запалив Артем Бурба. Зізнаюся відверто, від Меридіану в цій зустрічі ми чекали більшого, але, але команда була не схожа сама на себе. Можна пригадати тільки один удар, коли суперсейв здійснив Андрій Павелко. Ну а після цього Віталій Заєць відправив і четвертий м'яч у сітку воріт суперника. чотири нуль після першого тайму – це була серйозна заявка на перемогу.
В другому таймі Меридіан зумів один гол відіграти, відзначився Павло Кутя, але більше пробити Андрія Павелка жовто-чорні не змогли, тож поступилися з рахунком один чотири. Вже на першій хвилині Бандерлона вийшла вперед у протистоянні з Троєю. Данил Ніколайчук сильно прострілив з ауту, м'яч потрапив до В'ячеслава Калмикова, а той відправив його в сітку. один нуль, Бандерлона виходить вперед. Після пропущеного м'яча червоно-чорні взялися за справу в надії якомога швидше відігратися. І в середині тайму Денис Андрійчук поновив паритет. Звільнився він від опіки, поставив корпус захиснику суперника та чітко пробив. Не встигла Бандерлона оговтатися від першого пропущеного м'яча, як отримала другий. Це досвідчений Павло Споденейко класно пробив за меж карного майданчика у дальній кут. два один, Троя Київ вже попереду.
Бандерлона складати зброю не збиралася, команда створила чимало моментів, а потім забила. При відскоку м'яча краще всіх у карному майданчику суперника зорієнтувався Павло Рак і запалив на табло два два. Ну а під завісу першого тайму Бандерлона знову вийшла вперед, відзначився Роман Марцун. Класна перша половина гри від колективу Владислава Бескурського. А от в другому таймі щось надломилося в ігровому механізмі синьо-білих. На початку другої двадцятихвилинки досить швидко протягом двох хвилин Бандерлона пропустила двічі і знову забивали Денис Андрійчук та Павло Сподинейко. чотири три. В захисті в Бандерлони були проблеми, а от в атаці команді вдавалося створювати нагоди, однак підводила реалізація. Натомість суперник забив вп'яте. Денис Андрійчук оформив хет-трик на тридцять третій хвилині, і справи Бандерлони стали кепськими.
Під завісу поєдинку, коли Бандерлона вже пішла в ва-банк, підключила п'ятого, Олександр Навроцький оформив дубль, зафіксувавши перемогу Трої за рахунком сім три. Вже цими вихідними на нас очікує дербі Троєщини – Троя проти Трої. В турнірній таблиці одразу чотири команди мають по дев'ять очок і ділять між собою першу сходинку. Ну тут різна кількість матчів, давайте скажімо так, як в У П Л це Скіф та Троя – це Шахтар Динамо, а Лінкос Троя Київ – це щось типу Кривбас Рух або Полісся, обирайте самі. Ну і Троя проти Трої, напевно, буде центральне протистояння, тож буде цікаво. Для вас працювали Павло Радченко та Ігор Колодій. Це після гри, тож до наступного тижня.